Вийшла я зазняти, тут показується бутон, колір хризантемки. Вийшла зазняти, показати, які вже будуть хризантемки. Зараз я вам покажу, друзі, що я побачила на своїх хризантемах. Ну, не знаю, я ще таке не зустрічала. Ось які шкідники. Дивіться, які напали. Прогугливши, я вже знайшла інформацію про цей шкідник, це тля. Виявляється, тлі є дуже багато, є різні види, так що не тільки ота, яка на трояндах і комашки носять, а виявляється ось така ще. Я десь тут бачила ще, як би сказати, і маму цієї тлі велику, чи то вона виросла. Вони там десь уже, я бачила, позалазили геть у бутони. Так, якщо я сфокусуюсь зараз, ось. Надіюсь, що добре видно. Ось повернуть так телефон. І вони, які собаки, посідали, повпивали зуби у стовбури і висмоктують сік. Ну, буквально, я вам скажу, вони тільки ось тут, в цій частині у мене знаходяться, і ось там під хатою теж на деяких кущах, і тут є. Там на городі їх немає, але профілактичну обробку я зроблю всіх квіточок. Так що зараз я піду розведу протруйник від шкідника, від хвороб і прилипач. І буду обробляти. Результати, звичайно, я теж покажу, помогло чи не помогло. Я надіюсь, що поможе. Ох. І так, по шкідниках подивилась я вже в гуглі, то тля. Виявляється, тлі дуже багато і багато її видів. І ось у мене є моспілан. Я ще понакуплювала, ще як мали бути жуки, я то забула, ну, коротше, всяку понакуплювала. І з них ось моспілан. Тут і попілиця, і лисокрутка, <laughs> лисокрутка. Ну, спектр великий. 2,5 грама на 10 літр води. Тут 2,5 грама на 10 літр води, але я буду давати десь на 7-8 літр. Тепер від хвороб Парацельс. Я вже десь казала за нього, що я не буду обробляти від хвороб, ну і буду брати ще біоприлипач. Ось таку роблю суміш на літр 7-8 і буду обробляти зараз свої хризантемки, буду рятувати від шкідника. Ну і разом профілактику від хвороб. Препарати я розвела. Ось тут у мене десь приблизно 7-8 літрів.
Буду таким маленьким розпилювачем розпилювати і буду надіятися на результат. Ні, в мене ще є інші труйки, я з ними все одно я їх протравлю. Жить вони в мене не будуть. Ось так розвела, і тепер зараз я добренько-добренько буду обробляти, добре обливати ці кущики, де вони є, щоб вони вже звідси ніде не змогли подітися. Ось так. Да, і хто потім буде казати, а дешевше, а чи можна дешевше, скільки йде хімії, щоб обробити від шкідника. Від шкідників я постійно обробляю, як від хвороб, так і від шкідника. Постійно обробляється кущик. Від хвороб я обробляла вже, мабуть, 5. Це вже шостий раз, мабуть, буде від хвороб. Скільки добрив, постійні добрива. Ось після останнього, скільки зараз скажу, сьогодні 21, 16 чи 17 число, я обробляла монофосфатом калію і трішки тут поливала, не під корінь, а по листу, і трішки деякі кущі. І я <laughs> припалила. Але то нічого, то не хвороба, то все-навсього припалене. Тут, де є шкідники, я добре пообливаю. Так, добре, добре. А там уже, де нема на городі шкідників, я пройдусь так зверху легенько. Ось бачите, я так не сказала, монофосфатом калію я обробила. І на сьогодні через <laughs> так, 17-3, через 4 дні, 5 днів сьогодні повністю вже відкривається бутон і показує свій колір. Так, тут я обробила добре ці кущики. Зараз там ще у вазонах пооброблюю. Надіюсь, поможе. Трошки буде сонечко сьогодні, але в мене є прилипач. Я ввечері не хочу ввечері, вірніше, мене не буде, ввечері я не зможу обробити. А вже як я побачила цих шкідників, я ж їх уже не залишу. Мені потрібно обробити кущики. Тому я обробляю зараз десь 10 година ранку. І я обробляю. Тут є прилипач. Сподіваюсь на результат. Якщо що ні, я вже казала, у мене багато ще всяких протруйок накуплено. Будемо боротися. Від хвороб теж щось куплю.
Ось такі, друзі, справи. Ось які вже на бутонах, як вони почали відкриватись після обробки монофосфатом. Монофосфат калія, він пришвидшує під корінь, не по листу, під корінь я обробляла, 10 грам на 10 літрів я давала. Він пришвидшує цвітіння, але днів 10-12 перед цим у мене є відео на YouTube, я обробляла ще однією сумішшю добрив, які я собі <laughs> придумала сама. Я почитала складову цих добрив і ними підживила. Там переважає теж калій і фосфор у тих добривах. Особливо я вже, <laughs> можна подумати, що я його рекламую, але це не так. Воно мені сподобалось, воно пролонговане Агролайт добриво. І воно переважно в ньому там до 40% калію. Вітерець трошки. Ось так. Нічого, нічого, ми все обробимо. Тут десь я теж бачила цю тлю. Тому тут треба ретельніше обробити цю частинку. Пройшла доба, як я вчора травила тлю. І що я вам скажу? Нема. Кущ чистенький. Ніде немає взагалі уже цих, навіть пообсипались, навіть дохлих немає. Все чистеньке, нема. Так що хорошо. Все хорошо, все потравилось. Шкідників нема. Ось сиділи вони на цьому бутончику, обсмоктували його. Все, все супер. Засіб допоміг.